Добрий ранок! Сьогодні тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Понеділок. Тема тижня – Земля – наша планета. Дива на небі. Заняття в старшій групі з художньої літератури. Тема заняття – читання оповідання Василя Чухліба «Як сонце сходить» та вірша Наталі Карпенко «Космічна мандрівка» за допомогою мнемотаблиці. Доброго ранку, мої любі друзі! Я сьогодні хочу з вами привітатися, але в мене буде незвичне привітання, а космічне. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо ми в космосі вивчати. Небі, сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Весь цей тиждень ми з вами будемо говорити про космос, про нашу планету та про дива на небі. А сьогодні в нас заняття з художньої літератури. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Послухайте уважно загадку. Із-за лісу, за пралісу, небо підняло завісу. Звідти вийшла красна пава, пишна, гарна, величава. День по небу походила, свої ніжки натрудила. А тоді пішла до хати свого брата погукати. Що це, діти? Ну, звісно, це сонце. А зараз я вам пропоную, в кого є дома іграшковий мікрофон, взяти його в руку та відповідати на мої запитання. З ким авторка цієї загадки порівнює сонце в цій загадці? Так, вона порівнює з павою. А звідки з'явилась пава сонце?
Так, і за лісом. А як ви собі уявляєте вихід пави сонця? Так, наче човник пливе по небу. А якими словами описано паву в цій загадці? Правильно, пишна, гарна, величава. Діти, а як ви гадаєте, чи однаковий схід у різні пори року? Вірно, не однаковий. І сонце має різний колір. Ми бачимо різний колір. Ось як сонце пливе по небу, наче човен. Сонце що нам дає? Так, життя, радість, світло, тепло. Сонце – це зоря. Вона дуже розпечена, ця куля. І що наблизиться до неї, до неї, то зразу ж можна згоріти. Серед великої кількості планет і зірок Сонце найтепліша і найяскравіша зірка. Без сонця в нас не було б рослинності, не було б життя, тому що сонце дає нам життя та тепло. А сьогодні я вам хочу прочитати оповідання Василя Чухліба «Як сонце сходить». Тож сідайте зручно, дивіться уважно на екран. Татко збирався рибалити. Тарасик став проситися з татком. Татко ніби погоджувався, а мама відмовляла. Замерзне дитина, ночі зараз прохолодні. Але татусь сказав, нехай хоч раз побачить, як сонце сходить. Понад Десною, немов гриби, стоги духмяного сіна. В одному з них вимостили кубельце. Там було тепло та затишно. Передрімаємо, а на зорі почнемо рибалити, сказав татусь. Тоді якраз кльов найкраще. Коли Тарасик прокинувся, татка поряд вже не було. Він вибрався з кубельця і побіг по шпигучій росі до річки. Хотів гукати татка, але тут побачив, як із-за річки сходить сонце.
Ні, не сходить, а випливає на човні. Велике, рожеве, у річкових хвилях скупане. Золотими весельцями вимахує до Тарасика, усміхається. Тарасик згадав і загукав на всю річку. Доброго ранку, сонечко! Ось таке коротке оповідання про сонце, як сонце сходить. А зараз ми з вами поговоримо по змісту цього оповідання. Куди просився Тарас? У мене є три варіанти відповіді. Рибалити, дивитися на сонечко або сходити в кіно. Ну, звісно, він просився рибалити. А чому мама не дозволяла? Ось також три варіанти відповіді. Тому що було холодно, або потрібно було рано прокидатися. І третя відповідь – не можна купатися. Та чому ж мама не дозволяла Тарасику йти з батьком? Так, тому що було холодно. Що хотів показати тато своєму синові? Ось також такі варіанти відповіді. Як, як ловити рибу, як сідає місяць, як сходить сонечко. Так, вірно, як сходить сонечко. Батько сказав, нехай хоч раз побачить, як сходить сонечко. А чому батько запропонував переночувати саме в копицях сіна? Там тепло і вранці краще рибалити, варіант відповіді. І другий варіант – там м'яко і тепло, можна спати досхочу. Так, вірний варіант, правильно, там м'яко і тепло, і можна було поспати хлопчикові досхочу. І останнє запитання, кому Тарасик сказав «Доброго ранку»? Перший варіант – татусеві, другий – матусі, третій – сонечко. Так, правильно, він крикнув на всю річку. Доброго ранку, сонечко! Він побачив, як сонечко пливе на човнику. Так, є порівняння автор робить з справжнім сонцем, порівнює, наче воно пливе на сонечко.
На човнику, вибачаюсь. І ще я сьогодні хочу вам прочитати вірш, який написала Наталя Карпенко. Вона пише поезію. Вірш називається «Космічна мандрівка». Слухайте уважно. І ось за такою схемою, мнемотаблицею ми його розглянемо. Сонечко, зірочко, де ти мандруєш? З ким ти у космосі подорожуєш? Поруч зі мною велика родина, стелиться шляхом чумацьким стежина. Роєм круг мене всі родичі в'ються, в променях діти планети пасуться. Меншим тепла дістається багато, а до великих мені не дістати. Біля дітей моїх ходять дозором, стежкою колом внуки супутники ходять дозором. Кожний обрав собі стежку орбіту. Гарні у мене онуки і діти. А зараз ми за допомогою мнемотаблиці розглянемо, як ви можете за допомогою ось таких картинок зрозуміти, про що йдеться в вірші. Сонечко, зірочко, де ти мандруєш? Ось, бачите, зобрали. Сонечко, зірочко, де ти мандруєш? Ось друга картина. З ким ти у космосі подорожуєш? І відповідає сонечко. Поруч зі мною велика родина. Стелиться шляхом чумацьким стежина. Ось ви бачите цю картину. Чумацький шлях. Слідуючі слова. Роєм круг мене всі родичі в'ються. Ось ви бачите, навкруги сонечка всі родичі в'ються. В променях діти планети пасуться. Ось ви бачите промені сонечка. Ось. Слідуючі слова. Меншим тепла дістається чимало. Ось сонечко дає тепло менше планетам. А до великих мені не дістати. І слідуючі слова. Біля моїх дітей стежкою колом, ось ви бачите коло, внуки-супутники ходять дозором, ходять, ось показують, ходять.
Кожний, кожний обрав собі стежку, орбіту. Ось ви бачите стежку, і ось орбіта. Гарні у мене онуки і діти. Про що говориться в вірші? Так, про сонце та про планети. Запитується, з ким ти у космосі подорожуєш? І що відповідає сонечко? Поруч зі мною велика родина. І де в'ються всі родичі? В вірші говориться. Круг мене, ось ви бачите, круг мене. І найбільше достається тепла яким планетам? Так, маленьким планетам біля дітей моїх стежку колом внуки, супутники ходять дозором. І меншим тепла достається, дістається багато, а до великих мені не дістати. Ось про космічну мандрівку говориться в цьому вірші. І ось сонечко шле вам теплий сонячний привіт. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про сонце. Що ж дає сонце? Так, тепло, світло, радість та життя. Наша космічна подорож завершується. Я вам говорю до побачення, мої любі друзі. До нової зустрічі та гарного вам тихого дня!